Сьогодні тридцяте грудня, субота. Прошу про дар уважного слухання та доброго розуміння Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час за Ісусом пішло багато народу, і Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти, щоб збулося сказане Ісаїєю пророком. Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, якого моя душа вподобала собі. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він надломаної очеретини не доломить, і тліючого гнота не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися погани.
На початку нашого сьогоднішнього євангельського тексту ми зустрічаємося з дуже охоплюючими загальними словами. Багато народу оздоровив всіх. Відбувається щось досить публічне, очевидне для всіх присутніх. І водночас Ісус суворо забороняє себе виявляти. Що б це означало? Чи Ісус настільки скромний, що просто не хоче зайвого ажіотажу? Чи, можливо, за тим стоїть щось глибшого?
Здається, що виявляти в даному разі означало б проголосити Ісуса Христа царем. І з певних міркувань він був проти. Чому Ісус, здійснюючи масові зцілення та проповідуючи тисячам людей, в той самий час був настільки проти загального розголосу своїх діянь? Напевно, тому, що насправді юрби людей, які йшли за ним, слухали його слів, були очевидцями його чудес, у дійсності не були готові прийняти його у всій його повноті. Чекали від Ісуса чогось надто свого, виповнення їхніх власних планів, очікувань, сподівань. Не були готові відкласти все це надто своє і шукати лише Божого. А чого і в який спосіб очікую від Господа я? Наостаннє ми чуємо слова пророка Ісаї про таємницю Божої лагідності. Справжня перемога полягає не в шумі, не в насильстві, не в примусі. Божа сила діє тихо, але надзвичайно міцно. Гамір, голос, метушня просто не потрібні. Чи розумію я це? Чи хочу дозволити Божому Духові діяти і в моєму житті?
В той час за Ісусом пішло багато народу, і Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти, щоб збулося сказане Ісаїєю пророком. Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, якого моя душа вподобала собі. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він надломаної очеретини не доломить, і тліючого гнота не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися погани.
Господи, прошу Тебе, дій Твоєю силою і в моєму серці, моєму житті. Ісусе, я уповаю на Тебе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.